Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Масові штрафи Т Ц К. Що готують? Акуратно підводять до кримінальної відповідальності. До масової роздачі повісток будь-де Т Ц К додавало новий етап винесення постанов за статтею двісті десять прим КУпАП. Порушення законодавства про мобілізаційну підготовку із штрафом тисяча сімсот гривень. Зараз розповім, чому це матиме негативні наслідки, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете більше актуальної та важливої інформації. Суть справи. За останній тиждень до мене звернулося більше десятка людей, щодо яких винесені подібні постанови із штрафом тисяча сімсот гривень. І це при тому, що більшість із них жодного разу не отримували повісток, хоча це є обов'язковою умовою, адже постанова може виноситися тільки якщо ви поставили особистий підпис про отримання повістки і не прибули до Т Ц К. Але щось мені підказує, що ваш підпис виявиться зовсім не ваш. Як подумаєте, то сума ніби невелика, але постає вибір – сплачувати штраф чи ні. Знаєте, якщо ви сплатите, то фактично визнаєте свою вину і погодитеся із правомірністю притягнення до відповідальності. А винесення повторної протягом року постанови – це новий штраф вже п'ять тисяч чотириста гривень. А далі матеріали передадуть до поліції для відкриття кримінального провадження за ухилення від мобілізації. Адже за цими документами, що ви двічі вже вважаєте, що ви вже двічі притягнуті до адмінвідповідальності. Тобто набули той страшний статус злісний ухилянт. І байдуже, що ви отримували повістку чи не отримували повістку, їм головне відкрити справу. А за правильного стимулювання роботи молодого слідчому, слідчого, тобто матюком та ударом кулака по столу від начальника, перший винесе вам заочну підозру. І вуаля, ви у розшуку. А от тут вже не до жартів. Може, вас вже розшуковують? Як же дізнатися, що винесли постанову та наклали штраф? Т Ц К повинні відправляти вам копію цієї постанови, але вони цього не роблять, хоча старанно і справно завозять пачки таких постанов до виконавчої служби. Тож слідкуйте за реєстром виконавчих проваджень. Посилання залишу в описі. Та дію, звичайно, в кого вона є. Бо виконавці теж не завжди відправляють копію боржнику. Що робити? Оскаржувати постанову Т Ц К в суді та скасовувати. Іншого варіанту немає.
Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.